Усім привіт! Ми першокурсники-журналістки Донецького університету імені Василя Стуса. І взагалі-то сьогодні тиждень читання української поезії, тому слухайте наші вірші.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла од прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить догорань.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканим своїм, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять в лукавій огні й окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш ти цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Вдасться чи ні сього разу повернутись додому, вдасться чи ні. Старий терикон шахти 10 біс, де ти в дитинстві збирав вугілля, обріс чотирма новими, і де з них твій давній не збагнеш. Вулицею здибають тебе незнайомі люди.